Так, їхала посилка два дні. Хлодоєну ще не розстало. Так, що тут у нас? Це у нас куряча печінка. Так, тут взагалі хлодоєн ще холодний. Так, масло вершкове, крафтове. Курячі гомілки кілограм. Ще одне масло. Так, це у нас е, підчеревина. Підчеревок домашній. Ось так. Так, це у нас ребро свиняче в маринаді. Ще хлодоєн. Це у нас ковбаски свинячо-телячі з печерицями і трюфелем. Так, це яловичина вищого гатунку. Угу. Да, ще дуже холодно. Так, це у нас куряче філе фермерське. Далі. Так, це у нас стейки з ошийка. Свинина. Це у нас ковбаси мисливські, свинячий телячий фарш. Далі. Це у нас куряче серце. Ага. Так, тут також подає класне пакування. Так, далі. Це у нас свинина вищого гатунку, гуляш. Далі, це у нас куряче філе, ще одна упаковка. Так, далі це у нас куряче крило фермерське. Ще одна упаковка. Так, це у нас ще стейки з ошийка. Взагалі мега смачні стейки. Ми їх постійно купуємо. Так, подаємо. Куря індичий фарш. Тут у нас п'ятсот грамів, навіть п'ятсот десять, тобто більше, ніж на сайті. Так, це у нас антрекот. Тобто, подивіться просто, як він шикарно виглядає. Це той же самий рібай, тільки в три рази дешевше. На смак, я впевнена, буде також супер. Тут у нас кілограм. Кілограм стейка. Так, і останнє це у нас крафтова ковбаса Бусідо. Ось. І ось стільки продуктів вийшло на чотири з половиною, на п'ять тисяч гривень. Взагалі, я вважаю, це супер.